Щойно похід оголошували, війська Кримського ханства збиралися у визначений час і в призначеному місці. У великому білому наметі штабі Верховного головнокомандувача відбувалася воєнна рада. Туди сходилися всі сераскири, полководці. Там визначали бойові завдання, маршрути, логістику, а після починався головний ритуал – військовий огляд. Кожна колона мала свій бунчук або тук – знак влади. Командир ішов попереду. В центрі шикувався елітний загін, особисті вояки хана з розкішною зброєю, сорок ескадронів легкої кінноти, по сорок вершників у кожному, ставали в два ряди, по четверо в лінії. За ними ханська гвардія Капи-Кулу, далі бейські сини з прапором пророка. Після огляду починалася найважливіша частина – статистика. Військові писарі складали іменні списки. Хто ці воїни, скільки їм років, де живуть, ким були в мирний час. Ці документи називали «Каліме Алделар», і вони постійно доповнювалися. Вбиті, поранені, зниклі, полонені. Ми, на жаль, майже не маємо збережених таких списків. Реєстри загинули разом із ханськими архівами. Все було надзвичайно чітко організовано. З шістнадцятого століття основними підрозділами були десятки, півсотні, сотні. Командували ними онбаши, десятники та юзбаши, сотники. Під час боїв формували більш оперативні частини – полки. Ханська армія була мобільною, швидкою і дисциплінованою. Особиста гвардія хана дозволяла тримати в узді навіть наймогутніших беїв. Саме дисципліна вирізняла кримських татар серед інших військ того часу. Польський посол Мартин Броневський у тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році писав: «Досить руху батога чи руки, і татарські ескадрони вже в строю. Неймовірна слухняність та точність». Кримські татари були майстрами воєнної логістики. Вони добре знали чужі землі, вміли вести кампанії, які інші тільки мріяли би повторити, але багато знань втрачені. Архіви ханства знищені. Ми лиш збираємо крихти пам'яті із хронік і чужих описів. А далі мова піде про види озброєння, яким користувалися звичайні кримські воїни.